Российский, ну и правильно, значит, закрыть его нахер.
Вітаю, це Дніпро Оперативний. Наразі знову підіймається питання про можливе закриття телеграму в Україні. Ми вирішили запитати думку дніпрян стосовно того, чи підтримують вони таке рішення та якими соцмережами вони будуть користуватися у разі заборони.
Ну, насправді не замислювався над цим, але думаю, що буде дуже проблематично, тому що дуже багато спілкування відбувається саме через телеграм-канал, тому на що перейшов би на Інстаграм, думаю. Фейсбуком не користуюсь, от саме Інстаграм і Телеграм, і Вайбер, от все основні.
Ні, не підтримую таке рішення. Тому що усі новини ми дізнаємося саме з Телеграму. Тому ну, це зараз ну, буде як і колись ВКонтакті. Ну, мені здається, що це безглуздо. Я не знаю, ну, у нас немає краще Телеграму на даний час.
Ну, я не знаю, що відповісти, реально. Ну що, у нас стандартно, що йде Інстаграм, Телеграм, все.
Ну, во-первых, они не смогут это сделать. На Украине нет таких технических средств. Но смотрите, в чем различие, например, между Инстаграмом, Фейсбуком и Телеграмом? В Телеграме я выбираю, что смотреть, а в Инстаграме и Фейсбуке они выбирают, что мне показывать. Поэтому Телеграм.
Российский, ну и правильно, значит, закрыть его нахер. Все, что касается соседей, я підтримую. Всех к чертовой бабушке. Так, чтоб я от этого страдал, если его закроют, не скажу. Да я б такой, что вообще, чем меньше вот этой дурной информации, там же, в принципе, много непроверенного, дергают людей за нервы. Поэтому я б вообще все закрыл, и пусть каждый делает свою работу.
Ні, не підтримую. Які будуть, все, що залишиться.
Не підтримуємо. Ну, тому що повинна бути хоча б одна площадка, на якій можуть вільно спілкуватись люди та узнавати новини з тих істочників, звідки вони вважають нужним. Які створять, мабуть, Viber чи Instagram, що є.
Ні, заміни дуже мало. Мабуть, скоріш всього, Viber, там Інстаграм, не знаю як. Ну, вже від цього нікуди не дінешся. Маємо, що маємо.
А чи підтримуєте ви закриття телеграму в Україні? Діліться в коментарях.